Виконуємо першу дію, дію в дужках. Для цього розкладемо знаменники на множники. Отже, будемо мати в першому випадку х плюс 2 до квадрату. В другому це 2 мінус х і 2 плюс х. Таким чином, знаходимо спільний знаменник. Це х плюс 2 до квадрату. Ось тут і отут це один і той самий множник, і 2 мінус х. Тоді до першого дробу додатковий множник 2 мінус х, а до другого х плюс 2. Ми маємо 2 мінус х мінус і в дужках х плюс 2. Не спішимо, записуємо поступово, бо головне для нас не помилитися. Отже, коли ми розкриємо дужки, будемо мати 2 мінус х мінус х мінус 2. І далі х плюс 2 до квадрату і на 2 мінус х. Знищуються протилежні, і в результаті мінус х і мінус х мінус 2х, що ділиться на х плюс 2 в квадраті і на 2 мінус х. Можна так і залишити, а можна, щоб не було цього мінуса, поміняти знаки, тобто написати 2х, тут буде х плюс 2 до квадрату і х мінус 2 друга дужка. Це перша дія. Наступна дія – дія ділення, тобто результат першої дії переписуємо. І далі ми ділимо на 2х і в знаменнику х у квадраті мінус 4. Дію ділення замінимо множенням на обернений дріб. Тобто ми перший дріб переписуємо без зміни, а другий робимо обернений. Міняємо місцями 2х піде в знаменник, а х квадрат мінус 4 я розкладу на множники, це х мінус 2 і х плюс 2. Скорочуємо те, що скорочується. Х мінус 2 і х плюс 2. Отже, буде одиниця, що ділиться на х плюс 2. Знайдемо значення даного виразу, якщо х дорівнює 2. Це буде одиниця, 2 плюс 2 – це 1 четверта або 0,25.
Виконуємо першу дію, дію множення. Тобто m плюс 4 на m квадраті мінус 6m плюс 9 множимо на 2m мінус 6, що ділиться на m квадраті мінус 16. Для цього чисельники і знаменники розкладаємо на множники. Тут формула m мінус 3 до квадрату. Далі виносимо двійку за дужки, в дужках буде m мінус 3. І формула різниці квадратів m мінус 4 на m плюс 4. Скорочуємо m плюс 4, m мінус 3. Залишається 2 в чисельнику, m мінус 3 на m мінус 4 в знаменнику. Наступна дія – дія віднімання. Тобто 2m мінус 3 на m мінус 4. Ми віднімаємо 2 на m мінус 4. Спільний знаменник m мінус 3 на m мінус 4. Додаткові множники до першого 1, до другого m мінус 3. Тому маємо 2 мінус 2, що множиться на m мінус 3. Відкриваємо дужки, тобто 2 відняти 2m плюс 6, m мінус 3 і m мінус 4. Тобто в чисельнику ми маємо 8 мінус 2m на m мінус 3 і m мінус 4. Якщо ми в чисельнику винесемо мінус 2 за дужки, то в дужках будемо мати мінус 4 плюс m, або це те саме, що m мінус 4. Я винесла мінус 2, щоб у нас утворився m-4 множник, який можна скоротити. І будемо мати мінус 2 на m-3, а якщо ми хочемо, щоб не був цей мінус перед дробом, то я напишу 2, в знаменнику поміняю знак і напишу 3 мінус m. Далі, якщо нам відомо, що m дорівнює 4,25, то ми підставимо замість m 4,25 і будемо мати 2, що ділиться на мінус 1,25. Для того, щоб поділити ці числа, перенесемо кому на дві цифри в одному і другому з чисел. В результаті будемо мати. Отже, я хочу поділити 200 далі на 107, на 125. Скоротимо чисельник і знаменник на 25. Тут буде 5, а тут буде 8. 8 п'ятих – це 1,6. Ну, а так як у нас мінус, то відповідь ми пишемо мінус 1,6.